Вітаю всіх, мої дорогенькі. Е, Сьогодні Михайло Єфремов, десятого одинадцятого шістдесят третього року народження, російський відомий актор, який у мене до війни визивав повагу <clears throat> за його громадянську позицію, сьогодні виходить з тюрми. Коли його саджали, м, е, мої карти показували, що поса- сажають його по підставі. М. Не буду вдаватись в подробності, чоловік от сидів, виходить по УДО, тобто смягчили, він не досидів свій срок, і мене цікавить, ляже під Кремль, чи буде протестувати і буде поводити себе так, як поводив до тюрми. Е, Тобто він себе позиціонував як людина, яка виступає проти режиму Путіна. І так, Михайло Єфремов, десятого одинадцятого шістдесят третього року народження, ляже під Кремль чи піде в опозицію? Йому дають шанс. Да? Ми тобі даруємо шанс. Бери його. Прежнього Міші вже немає і не буде. Да? Михайло Єфремов е, получив урок від влади, що буває за те, коли ти погані слова говориш про Путіна, про його владу, про Медведєва. Хто не, не чув його виступів, забийте Михайло Єфремов е, і по- подивіться. Да? Ця людина, що була на коні і нікого не боялася, померла. Произошла глибочайша трансформація. Зараз він вибере гроші, комфорт. Бухать не перестане, кстати. Бу- Як бухав, так і бухатиме. Е, б- буде в запоях більше всього. І вибере ситу жизнь. Я не бачу, що він піде проти влади. М-м. Попытки виїхати за кордон будуть, але хто ж його пустить? Він виходить по УДО, а отже він під наглядом, і ніхто його, естественно, за кордон не випустить. При попытке виїхати, на нього просто поставлять точку. Ну, закриють или уничтожать фізично. І тюрма. Принудительні роботи. Принудительні роботи. Він це все прекрасно розуміє.
Е, у мене таке впечатлення, да, що він би і пішов би проти, і попробував би виїхати, можливо, і буде пробувати, да, і пішов би назад в тюрму, це карта дуже часто при- принудительных работ, да, але сім'я, сім'я і прошлый урок, чотири роки перебування в тюрмі, зробили своє діло. Е, Сім'я, діти, близьке оточення, внуки, а в нього багато дітей, <clears throat> більше всього не дадуть йому повторити те, що вже він проходив. Дежавю, карта дежавю. І тому, і тому, і тому. Давайте конкретно, не варіть води, скажіть мені, е, ляже під Кремль чи буде бунтувати, як бунтував до війни? Е, Буде шукати шанс виїхати з країни і почати нове життя за кордоном. Е, Чи знайде його він чи ні, <clears throat> я думаю, навряд ли. Але е, карта повішений, да? Я себе вже приніс у жертву, я вже побув жертвою. Карта путешественника, який хоче виїхати, шукатиме шанс, дуже хотітиме почати нове життя вне Росії. І що? Итог? Е, Ви знаєте, итог вполне такий, що е, при попытке виїхати е, <laughs> ніхто його нікуди не випусте, але далі йде карта тюрми і карта блазня, да? М, Скажімо так, Міша себе може провести, повести е, дуже непредсказуемо. От поки він буде трезвый, у нього, бу- з ним, в нього буде е, тверезе рассуждение, да? Жінка, діти, внуки, і надо би поберечься ради них. Але коли вісь- він <laughs> візьме чарочку в руки, то у нього можуть бути е, дуже м, проти- противоречиві почуття, що знову може призвести до заключення, да? І, ну і всі скажуть, естественно, дурак. Е, Поведінка чоловіка буде непредсказуема, м, того, на якого ми дивимося. Е, Ну, така от. Отакі от у нас діла. Він буде під наглядом, естественно, естественно, спецслужб. Це обов'язково. Обов'язково.
А, виїхати. В нього всі мислі про те, щоб виїхати. Е, жінка коло нього, та ж, щоб виїхати. І не одна, у нього й доньки, кстати, <laughs> та й дружини не одні. Можливо, вже якась таємна змова є. Я не знаю, виїхали хтось з його родичів за кордон чи не виїхали. Але є люди, які, з якими які- жінки, є жінки, які б допомогли йому виїхати. Е, Навіть в обход спецслужб по таємну, по таємній змові. Ну, покажіть в кінці кінців, що буде з Мішою. Міша буде пить, як і пив. Ну, це ми поняли. Далі що? Сім'я, дружина, діти. Діти і башта. Нічого хорошого. Ай. Якщо не посадять, то уберуть. <clears throat> Якщо не посадять, то уберуть. Його поведінка не буде однозначною. Не буде однозначною. Мені там писали підписники, що він хотів, е, як сидів у тюрмі, прям піти на С В О, прямо з тюрми. Покажіть мені, він піде воювати? Е, Чи піде він, е, тобто Михайло Єфремов, десятого одинадцятого шістдесят третього воювати проти України? Міша піде в запой, да? Чим огорчить всіх своїх ближайших женщин. Вони будуть за це переживати, дітей, внуків, дочок, жінок, тому що Міша буде бухать. Що призведе і так до підірваного здоров'я, до необдуманих вчинків, е, до принудительного або лічення, або е, работ знову. Ну, питиме. Питиме. Е, ну і знову, як не башта, так десятка мечів, да? Що говорить про те, що е, це насильственна, кстати, смерть, що Мішу уберуть. Давайте. <clears throat> Мене дуже цікавить ця фігура, тому що я його любила як актора, дуже талановитого. Я його любила як артиста, який е, геніально, на мою думку, виконував вірші е, Дмитра Бикова і Орлова. І вони всі були антирежимні, антипутінські. Е, Я переживала, коли його сажали, це по ньому було понятно до війни. Е, Робила на нього розклади. І тільки не кажіть мені, що він бухарик і наркоман, понімаєте? Это всі свят... святоші, блядь, не п'ющі, не курящі, не їбущі. Мені такого не пишіть. Е, давайте, Міша, через місяць. Получение по заслугам. Йому це освобождение по УДО досрочне, знаєте, по- як, як е, п- е, кістка в горлі. Це йому як тавро, як подачка від влади, яку він, можливо, і не хоче, не хотів би приймати. Для нього це, як е, да, власті думають, що це манна небесна, для нього це як е, ну, уніження, як клеймо. Тебе власть, як типа, пожаліла. Він себе буде чувствувати неуютно, грошей мало. Ну, і е, ощущення буде нікому не потрібного, покинутого, забутого, да, ще й з тавром, обласканий властю. Ну, вийде, як, е, отримавши своє по заслугам. Через півроку що буде Міша робити? Больниці. Больниці. Його буде пробувати сім'я, е, скажімо так, відлучити від алкоголя і від тих задумів, і від того життя, яке він вів до е, тюрми. Е, він буде на розпутті. Через рік де буде Міша? Башта. Очень жаль. І все це устроюють спецслужби, узнавши про його попытку е, виїхати якимсь либо нелегальним способом із країни. Я думаю, що, як би це не прискорбно було для мене, Міша не жилець. Все.